Щоб дізнатись відповіді на ці питання, групи журналістів опитали різних спеціалістів.
Ми йдемо брати інтерв'ю майстера виробничого навчання Васильчук Валентини Васильівни.
Валентина Василівна, будь ласка, розкажіть, чи можна на око відрізнити кількість нітратів у сільгосппродуктів?
Різні рослини накопичують нітрати по-різному. Так, найбільш кількість нітратів за... накопичується листовий салат, кріп, інші зелені, кавуни, дині, буряки, редиска і, і, та інші корнеплоди. На другому місці за змістом нітратів знаходяться кабачки, гарбузи, горіхи, помідори, картопля. Найбільш кількість нітратів знаходиться, як правило, в рослинах, вирощених в ранній час у тепличних умовах. Також підозру повинні, повинні вообще викликати занадто красиві, великі плоди. Вміст нітратів знижується під час чищення, вимочування, відварення. Під час чищення від рослин відокремлюють і викидають найбільш нітратні частини. У капусти це качани, верхні листки і прожилки листя. В огірках це черешкова частина, шкірка. У рісній висотній місті нітратів рослини набувають гіркуватий присмак. Як починаєш вживати, і гіркість, це значить там багато нітратів. Мало нітратів частини, у частинах, що залишається, вимочуючись у воді, дозволяє знизити концентрацію нітратів на двадцять п'ять відсотків. На жаль, вимочування ефективне лише до листкових. Це салати, капуста, щавель, петрушка тощо. <clears throat> Більш ефективне є відварювання, що витягає до вісімдесяти п'яти процентів <clears throat> нітратів з овочів, в тому числі з корнеплодів, морква, бурак. Відвар необхідно обов'язково зливати гарячим, тому що під час остивання частина нітратів знову повертається від, з відвару в корнеплоді.
Дякуємо за дуже цікаве інтерв'ю.
Будьте розсудливі і помірковані у всьому.
А зараз ми відвідаємо кабінет кулінарії.
І візьмемо інтерв'ю у викладача спецдисциплін. Де накопичується найбільша кількість нітратів у рослинах?
Джерелом нітратів є, по-перше, це рослини. Вони можуть міститися і в бульбоплодах, і в корнеплодах, і капустяних, і цибулевих, і пряних рослинах. Ми про це окремо з вами поговоримо. І десертних, і плодових тощо.
В яких частинах? Залежно від того, яка овочева культура. Якщо це ми будемо розглядати бульби, корнеплоди, на поверхні накопичуються. Но якщо ми подивимось з вами ось на розріз буряка, то можуть тут знаходитися і в серцевині, і буряка, і моркви.
Валентина Нікіфоровна, будь ласка, розкажіть про мінімальний вміст нітрату у овочах.
Щоб ви знали, діти, на один кілограм маси тіла людини ми можемо переносити всього п'ять міліграмів. А, а максимальна доза – це п'ятсот-шістсот міліграмів. Це вже є причиною дуже тяжких захворювань, отруєнь.
Ми йдемо брати інтерв'ю у працівника аптеки. Ось ми у аптеці. Сьогодні ми візьмемо інтерв'ю у працівника аптеки.
Які перші симптоми отруєння нітратами?
При отруєнні це рвота, нудота, ой, нудота, <laughs> недомагання в тілі. При отруєнні, якщо немає порушень свідомості, треба визивати рвоту. Для цього треба необхідно випити дві-три склянки білорожевого цвіта марганця або дві-три склянки підсоленої води. Після очищення шлунку треба приймати будь-які препарати нітросорбентів. Це полісорби, ентеросгель, активоване вугілля. Треба підтримувати дієту і пити багато рідини. Після цього всього обратитися до лікаря.
А зараз ми завітаємо в магазин «Огородник». Нас цікавить саме азотні добрива. Як їх можна використовувати, щоб не зашкодити організму?
Итак, смотрите, что карбамид, что аммиачная селитра являются носителями азота. А, раз, на каждом пакете, во-первых, мы продаем согласно, э, люд-, людей ставим в известность, согласно инструкции, которая на обратной стороне упаковки. А, о нас заботится наше государство, чтобы мы безрассудно не применяли, нам здесь черным по белому пишут. Значит, э, это растворимые, легко растворимые удобрения в воде. тридцать грамм, это, э, в простонародье берут или ложку столовую, или спичечный коробок на ведро воды. Растворяется в первую же минуту при помешивании. Это является нормальной концентрацией, которая не принесет вреда ни здоровью, ни окружающей среде.
Вот в таком плане мы с ними и э, обращаемся, общаемся. Теперь смотрите, первая обработка, подкормочка, вернее, первая весной, всегда происходит у нас азотными удобрениями. Это для того, чтобы дать растениям э, силу роста, вздернуть их, э, грубо говоря, после зимней э, спячки, привести их в норму. Но э, нельзя этими удобрениями преувеличивать, несколько раз подкармливать, скажем так. Тогда пойдет буйный рост в ущерб плодоношению. Ну а по поводу ваших нитратов, если, вернее, ваших, наших, если использовать удобрения согласно инструкции, то все будет в норме. Мы не будем ни сами организм свой э, приносить ему вред, и никому другому мы также вреда не принесем.
Як довго ви займаєтесь е, огородом, висаджуєте овочі?
Ну от скільки тут живу, стільки займаюсь.
Дуже добре. А чи використовуєте ви добрива?
Ну а як же? Земля дуже, земля очень истощенная, поэтому мы применяем удобрения. Есть такие, как нитроаммофоска, вот, суперфосфат, ну, он тоже входит в состав нитроаммофоски. Ну, вот, вот так вот.
А які природні добрива?
Природні, я б сказала по-русски, но это биологический э, навоз. Это навоз, самое лучшее добриво.
Спасибо большое вам.
Травку мы мульчу делаем, э, сеем сидераты. Вот, и земля питается, кроме этого уничтожаются все вредители, вот, при помощи корневой системы.
Ви колись труїлися кавуном?
Так.
Які ви препарати приймали тоді?
Активоване вугілля, щоб поліпшити симптоми.
Ви колись-небудь труїлися кавуном?
Ем, так.
Які ви препарати тоді приймали?
Активоване вугілля, біле вугілля.
Можете сказати мені, ви колись травилися кавуном?
Ні.
Ви колись травилися кавуном?
Травилася кавуном. Це дуже неприємна справа.
Які ви препарати тоді приймали?
Ну, активоване вугілля, панкреатин для підшлункової.
Ви коли-небудь травилися кавуном?
Ні, ніколи. Слава Богу, що не травилася. Думаю, думаю, не буду більше.
Ми проводимо досвід якісне визначення кількості нітратів за допомогою дифеніламіну.
Ми визначали нітрати в капусті, свіклі, моркві і огірках. Ми робили тонесенький зріз і поміщали його на скляну пластинку. Капаємо одну каплю дифеніламіну на зріз огірка.
Потім три каплі сульфатної кислоти.
Можна розтовкти огірок, взяти одну каплю розчину і капнути на скло. Потім додати крапельку дифеніламіну та сульфатної кислоти. За зміною забарвлення робимо висновок про вміст нітратів. За відсутності нітратів зміна кольору не спостерігається. При незначної концентрації нітратів з'являється світло-блакитне забарвлення. При вищій концентрації нітратів розчин набуває синього кольору. Нітрати ми помітили в буряки, в капусті критична норма, огірок норма, морква теж норма.
Доброго дня! Я хочу вам запропонувати салат під назвою «Цвітик семицветик». Он безнітратний. Е, Він складається з сіми інгредієнтів: зеленого гороху, квасолі, кукурудзи, моркви, е, сладкого перцю, е, огірка і помідора. Е, Кукурудза, квасоля, горох і морква пройшли термічну обробку. Е, Перець, огірок та помідор ми перевірили на нітрати, там їх немає. Цей салат ми будемо заправляти сметанним соусом. І наостанок ми додаємо наш сметанний соус. Смачного!